Вітаю в ефірі «ЕкоФактор». Сподіваємося, інформація, яку ви почуєте, ніколи не буде потрібна, але саме обізнаність у питаннях самозахисту може зберегти багато життів. І сьогодні у програмі ми дізнаємося, що таке хімічна зброя, чи можна використовувати її за міжнародними законами, як зрозуміти, саме яка отруйна рідина загрожує життю. Почуємо професійні поради щодо уникнення токсичного впливу на організм людини. Росія публічно проанонсувала використання хімічної зброї в українських містах, які вона не може захопити військовою силою. За законом, застосування цієї зброї є воєнний злочин і порушення Міжнародної конвенції про хімічну зброю. До речі, цей документ свого часу підписала і ця країна-агресор. Особливістю загрози в разі використання такої зброї є те, що без певних знань зрозуміти, який вид рідини використовується, дуже важко. Тому під час воєнних дій треба уважно ставитись до офіційних повідомлень та чітко виконувати необхідні інструкції. Ми завітали до навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності ДСНС Запорізької області, щоб отримати поради стосовно збереження життя та зрозуміти алгоритм самоврятування.
Зазвичай ми проводимо відповідні заходи з навчання населення на проспекті Соборному. Це відбувається зазвичай у вівторок або четвер кожного тижня, або у вівторок та четвер кожного тижня, або якщо є необхідність, ми працюємо у місцях масового скупчення або перебування наших містян у будь-який день тижня. Просимо звертати увагу на наші намети, які розташовані на видних місцях, підходити, цікавитися і отримувати відповідну інформацію. Для забезпечення потреб навчання населення у небезпечних районах нашої області центр має в своєму розпорядженні відповідні захисне спорудження. Дякую, хочемо черговий раз подякувати керівництву головного управління, яке з розумінням поставилося до особливостей нашої роботи у небезпечних районах. Всі працівники, які застосовуються до заходів з навчання населення відповідних дій у надзвичайних ситуаціях воєнного часу, завжди мають при собі такі бронежилети та відповідні шоломи.
Тепер більш детально про певні отруйні речовини і про захист від них наших громадян. Зарин.
Нервово-паралітична речовина, що також, як і інші отруйні речовини, має міжнародну заборону. Антидот до зарину з офіційними свідченнями української розвідки роздали військовим Росії у березні. За допомогою зарина рашисти планують прорив там, де немає іншого варіанту. Його використанням вже погрожували у Маріуполі.
Андрес Аслунд, відомий шведський політолог і аналітик, теж написав про те, що використання Росією хімічної зброї в Маріуполі абсолютно чітке, зрозуміле і підтверджене.
Застосовували на Сумщині.
А на Сумщині виявили ампули із зарином. Українські військовослужбовці перевіряли територію звільненого від окупантів села Білка та знайшли ампули із зарином і залишками інших невідомих хімрозчинів.
У серпні 2013 року російські ракети, наповнені рідиною зарин, були випущені у передмісті Дамаска, Сірія. Там було вбито понад 1400 людей. Рідина без запаху, кольору розпізнається за незвичайними прикметами.
Ознакою застосування зарину була велика наявність загиблих комах, невеликих птахів, маленьких звірів. Тобто, якщо десь на місцині ви бачите, що є велика кількість раптово загинувших тварин, це є ознакою того, що були застосовані бойові отруйні речовини, заман зарин або їх похідні. Зарин – це нервово-паралітична речовина. Зазвичай вона не має запаху, вона не має смаку, тому вона дуже небезпечна. Вплив зарину може призвести до швидкої загибелі постраждалих через те, що це є дуже небезпечна бойова отруюча речовина. Що можна порадити у разі застосування хімічної зброї? По-перше, треба знати, що така зброя доставляється до місця ураження за допомогою або реактивних артилерійських снарядів, або звичайних артилерійських снарядів, або за допомогою авіаційних бомб. Такі боєприпаси мають глухий вибух, не такий різкий, як звичайні, оснащені звичайною вибухівкою, тому що їх призначення не вибухати, а розпилювати відповідні аерозолі.
Захист.
Зарин, його похідні речовини є речовинами, що важче за повітря. Тобто вони накопичуються у заглибленнях, вони накопичуються у приямках, вони накопичуються у підвалах, у каналізаційних отворах, ну і подібних спорудах.
Для того, щоб запобігти ураженню такою речовиною, треба у разі небезпеки її виявлення піднятися якнаймога вище. Зазвичай це відстань від поверхні ґрунту більше 10 метрів. Тобто це третій, четвертий, п'ятий поверхи будівель або якесь підвищення ландшафту, яке дозволяє піднятися на таку височінь. Якщо ви обізнані про те, що застосований така бойова речовина, як зарин, необхідно захистити органи дихання, необхідно захистити органи зору та захистити власну шкіру. Після того, як ви вийшли з небезпечної зони, треба зняти з себе весь одяг, який на вас перебуває, і сховати його в герметичних якихось пакетах або контейнерах. Що треба знати, якщо ви перебуваєте всередині оселі? Треба герметизувати власну оселю, ущільнити повністю всі віконні отвори, двірні отвори. Це можна зробити за допомогою скотчу. Треба знати, що зарин, як бойова отруюча речовина, є небезпечним протягом тижня. Тобто на 8-9 день його небезпечність різко падає. Якщо все ж таки людина зазнала ураження такою речовиною. Потерпілому необхідно давати багато пити. Зокрема, рекомендується молоко або мінеральні води. Якщо такого нема, можна давати несолодкий чай. По-перше, це, звичайно, вивести потерпілих із забрудненої зони. Це робиться виключно перпендикулярно напрямку руху вітра. Якщо вам вітер дує в обличчя, вам необхідно рухатися або праворуч, або ліворуч. Ні вперед, ні назад. Ретельно вимивати повністю забруднену шкіру або будь-які поверхні за допомогою мильних розчинів або чистої води. Якщо у вас є відкриті поранення або якісь ушкодження на шкірі, такі ушкодження необхідно ретельно закривати. Якщо в потерпілого погіршився стан, такого потерпілого необхідно накрити або теплою ковдрою, або теплим покривалом, щоб запобігти переохолодженню. І якщо є можливість, одразу необхідно викликати швидку допомогу. Швидка має ввести постраждалому антидот. Найбільш розповсюдженим у побуті антидотом до заріну є медична речовина атропін. Його застосування дозволяє пом'якшити наслідки отруєння, але треба знати, що найбільш ефективне застосування атропіну відбувається протягом 10 хвилин після зараження.
Білий фосфор.
Ця отруйна речовина вже була використана рашистами на території України. Ще у 70-ті роки минулого сторіччя ця речовина була заборонена для використання Женевською конвенцією через невибіркове попадання та надмірне страждання. Температура горіння білого фосфору досягає майже 800 градусів за Цельсієм. Ця рідина у момент загоряння живиться киснем, горить навіть на тілі людини, поступово пропалюючи тіло наскрізь.
У разі застосування під час бойових дій боєприпасів з наявністю білого фосфора треба знати наступне. Білий фосфор спричиняє глибокі опіки на поверхні шкіри і отруює через органи дихання. Що треба знати у разі потрапляння під вплив таких боєприпасів? По-перше, якщо на вас потрапив білий фосфор, жодним чином його не можна торкатися незахищеними руками. Якщо це верхній одяг, його необхідно одразу скинути. Якщо білий фосфор потрапив вам на шкіру, по-перше, необхідно за допомогою або води, або вологої якої ганчір'я охолодити поверхню рани. Після того, як охолодження відбулося, закрити від доступу кисня або повітря за допомогою будь-яких сухих підручних матеріалів, які у вас є. Для цього можуть слугувати елементи одягу, але це повинно бути виключно сухі елементи одягу. Для цього можуть слугувати пластикові пакети, для цього можуть слугувати якісь резинові елементи, або шкіра, або природня, або штучна, для того, щоб можна було закрити місце поранення від доступу повітря, щоб не відбулася відповідна хімічна реакція. Ну а потім звичайні заходи з евакуації необхідно вжити і відповідними спеціальними растворами вже обробляти такі поранення. Це на цьому добре розуміються зараз медики нашого міста, бо ми проводили курси з деконтамінації, ми розповсюджуємо постійно таку інформацію для закладів охорони здоров'я, проводимо відповідні тренування, навчання.
Аміак та хлор.
Треба нагадати мешканцям міста Запоріжжя та прилеглих до нього населених пунктів, що в місті зберігається велика кількість небезпечних також речовин, які перебувають у технологічних циклах підприємств міста. До речі, це стосується мешканців Заводського, Шевченківського району міста та жителів Хортицького району. Я хочу нагадати, що в нас на заводах, на підприємствах застосовуються такі небезпечні речовини, як хлор та аміак. Це вже, як то кажуть, звичайні відомості про такі речовини, але необхідно нагадати, що у разі аварії з викидом такої речовини, як хлор, необхідно пам'ятати про таке. По-перше, хлор – це газ, він має зеленуватий або жовтий колір.
Захист.
Переховуватися від хвиль хлору необхідно на верхніх поверхах будівель або на природних підвищеннях ландшафту. Це можуть бути звичайні пагорби або щось такому. Що стосується аварії з викидом такої речовини, як аміак. Треба пам'ятати, що аміак – це речовина, яка легша за повітря і вона дуже швидко випаровується. Тому переховуватися у разі аварії з викидом аміаку необхідно у заглибленнях, тому що аміак не потрапляє у підвали, не потрапляє у заглиблення або якісь отвори на поверхні ґрунту. Для того, щоб врятуватися від ураження такими речовинами, як хлор і аміак, необхідно, по-перше, рухатися у напрямку перпендикулярному напрямку вітра. При собі необхідно мати той перелік документів, якщо здійснюється евакуація, з яким ви вже неодноразово ознайомлювалися, мати при собі запаси води, запаси їжі, запаси речей та медикаменти. У разі вірогідності того, що ви потрапили під ураження хлором, вам необхідно, по-перше, здійснити полоскання порожнин тіла за допомогою розчину соди. Якщо є вірогідність того, що ви підпали під вплив аміаку, вам необхідно здійснювати відповідні заходи, але з застосуванням або оцету, оцетової кислоти, або звичайної лимонної побутової кислоти. Це все дозволить запобігти уражень і збереже вам здоров'я.
Всі співробітники навчально-методичного центру активно працюють над підвищенням рівня обізнаності наших громадян, особливо у військовий період.
Центром здійснюється за допомогою сучасних технологій підготовка фахівців з підприємств, установ, організацій нашого міста, нашої області. Центр має можливість також здійснювати таку підготовку дистанційно. Ми можемо проводити онлайн-консультування для фахівців. Хочу наголосити, що починається проведення єдиного уроку безпеки для закладів освіти нашого міста та нашої області. Також це все буде відбуватися з залученням електронних ЗМІ та цифрових технологій.
Все, що ви почули, побачили у програмі «ЕкоФактор», є тільки необхідною інформацією, що може стати в нагоді у разі певної загрози. Отже, попереджений – то захищений.